Е, Володимире, привіт. Е, Ми вирішили, що будемо говорити, як щирі українці, українською.
Вітаю.
Е, Дуже рад тебе бачити тут. Як ти?
Аналогічно радий тебе бачити.
Е, Сьогодні ми е, поговоримо з Володимиром на тему, як криптовалюта може е, допомогти відновити економіку України, тому що е, ми це вже робимо, і Володимир е, теж це робить і знає, як це робити. Е, Давай почнемо з того, е, що найголовніше потрібно зробити, щоб е, відновити економіку України з точки зору криптанів. Що ми можемо зробити?
Слухай, мені здається, найперше і, мабуть, найважливіше – це те, щоб прийняти закон, який допоможе, який допоможе в тому, щоб залучити міжнародний капітал, в першу чергу криптанський капітал. І це зараз дуже нагально. Ми зараз бачимо, що коїться в Сполучених Штатах через те, що немає прозорої, абсолютно адекватної регуляції, да, і е, інвестори, і компанії покидають юрисдикцію. І я думаю, що для України це дуже великий шанс е, зробити прорив, тому що, е, тому що не так багато з'являється новацій, не так багато з'являється чогось нового в фінансовому світі. І зараз, мені здається, це, це вікно можливостей для України. Тому той закон, який буде прийнятий, він е, загалом покаже, чи, е, чи здатні ми дійсно там щось змінювати і йти е, в, в, в те, щоб залучати капітал, чи ми будемо, чи ми будемо слідкувати за тим, як капітал будуть залучати інші країни, там капітал буде йти до Гонконгу, Сингапуру і так далі. Тому перше і найголовніше це, це закон, і що він буде, буде в собі містити, і, і як буде проводитись регуляція, хто буде регулювати і так далі. Тобто, перше – це закон.
Ну, ти ж розумієш, що зараз е, всі наші держустанови, вони орієнтуються на Європу і на Міку. А якщо подивитися на цю Міку, то це такий дуже стандартний і трохи дідівський закон, де там нема ніяких е, супер таких е, ефект, не ефективних, а лагідних умов для крипти.
Угу.
Тобто там просто такий базовий закон, що кажуть, оце е, там актив, оце цінні папери, оці треба хлопців ліцензувати. Тобто достатньо цього буде для того, щоб е, забустити веб три в Україні? Чи це тільки перший step такий?
Дивись, давай розуміти, що той закон, той закон, який буде прийнятий в Єврозоні, коли ми кажемо про Міку, кожна країна буде імплементувати Міка
По-своєму.
окремо, по-своєму, а вже ж, це абсолютно точно. І тому е, це такий стандартний набір е, правил, е, але імплементований він буде окремо. Тому треба розуміти, що і Україна може імплементувати його окремо. І тут е, все буде, тут, скажімо так, тут, е, тут головну роль приймає е, воля, е, воля українського регулятора. І тому е, він абсолютно точно дасть великі можливості, тому що на сьогоднішній день ми, як криптани, не маємо дуже багато можливостей, які е, могли б розвинути індустрію. Тобто ми не можемо підключатися до банкінгу, ми не можемо абсолютно спокійно співпрацювати, да, там, навіть з рекламою. Тому регуляція, регуляція дозволить все це робити. І на сьогоднішній день, коли ми кажемо до, про те, що наш закон буде будуватися на, на базі МІКа, треба розуміти, що ми можемо робити там, ну, дуже багато кроків можемо робити таких індивідуальних. Тому, е, тому так, він, відповідаючи на твоє питання, це доволі стандартний документ, але від нього більше і не треба. Треба більше від нашого регулятора, який зможе використати його таким чином, щоб залучити капітал.
А дивись, е, це бік держави. Ми е, маємо якийсь вплив, але він не сильно великий, да, на ці, на фінустанови, які будуть приймати це законодавство.
Угу.
Давай трохи пошилимо крипту, тому що ми ж е, хочемо бустити веб три, і веб три як технологія має е, певні переваги перед традиційними фінансами. Це і зменшення вартості фінпослуг, е, демократизація доступу до сервісів. Е, що є в крипті, те, що може конкурувати з традиційними фінансами, на твою думку? Що найважливіше має крипта, чого немає у традиційного е, фінансового ринку?
Слухай, ну, перше, швидкість, друге, прозорість, і третє, decentralization.
І все це державі невигідно, <laughs> я тобі так скажу.
Ну, дивись, я думаю, що і державі вигідно, тому що, тому що люди розвиваються, розвивається, розвивається комунікація, розвивається, да, там, штучний інтелект і так далі. І молодь, яка зараз, те, ті покоління, які зараз приходять, вони абсолютно точно будуть е, дуже обережно ставитися до нецентралізованих продуктів е, і ставитись до цієї ширми, яку вибудувала е, сьогоднішня фінансова система. Тому, е, тому треба розуміти, що е, державним установам і фінансовим установам треба займати лідерські позиції саме в цих децентралізованих системах для того, щоб відповідати духу часу.
І, і все. А ну, якщо ми будемо, якщо ми будемо ліпити е, децентралізований світ до сьогоднішніх фінансів і казати про те, що е, державі з ними складніше, абсолютно точно складніше.
Е, ну, тут згоден. Е, і, е, ще один напрямок, де ми можемо реально забустити, як на мене, це, е, стартап-культура українська, тому що у нас, е, дуже талановиті розробники, е, продукт-оунери, люди, які створюють, е, реальні продукти, тому що якщо ми подивимося зараз на ринок крипти, то в кожному першому, мабуть, стартапі є якийсь українець на якійсь нормальній посаді, там сі ті о чи сі ем о, чи хтось, чи сі і о навіть. І, е, саме доступ до цих веб три технологій може демократизувати і спростити, е, стартапам з України с-, ну, за-, завойовувати ці лідерські позиції. Що, е, що ти на ці, на ці?
Я, я з одного боку з тобою згоден абсолютно, а з іншого давай подивимось. Е, но у нас дійсно е, просто як це, знаєш, наш, е, наша молодь це, це наша нафта, це наше золото. І но при цьому, при всьому, давай подивимося, скільки продуктів розробляють, е, да, там, скільки, скільки реальних продуктів виходить на ринок. Якщо ми подивимось, то ми побачимо, що не так багато. В основному нашу молодь е, скупляють, і наша молодь працює в е, аутсорсі.
Так в тому і сенс, що українці створюють продукти, але вони виходять в Америці, в Європі, е, і нам потрібно, щоб вони виходили саме в Україні.
Так. Так. Нам потрібно, <clears throat> нам потрібно зробити...
А для цього ми повертаємося до першого питання про зак-, законодавство.
Тут не тільки законодавство, в першу чергу тут мова про залучення коштів. Тому що, тому що коли, коли ми маємо якийсь, якийсь молодий стартап, котрий хоче вийти на ринок з якоюсь ідеєю, з якимось продуктом, перша і основна проблема цих стартапів – це залучення грошей. І цей процес в Україні дуже важкий. Дуже важкий. Тобто, якщо ми підемо в банк, то там абсолютно величезні, величезні проценти і дуже велика складність отримати кредит для таких стартапів. Тобто, якщо ти, якщо ти приходиш в банк, у тебе є одна можливість взяти, там, взяти кредит під залог своєї квартири, але цього недостатньо для того, щоб запустити стартап. Тобто, там, якщо ми кажемо категоріями, які можна там якось там вичислити, да, там, то це, наприклад, там сто п'ятдесят тисяч доларів. Ось давай реально, де молодому стартапу, хлопцям по двадцять п'ять років, де їм взяти сто п'ятдесят тисяч доларів? Це просто неможливо.
Ось і все. І, і на цьому етапі закінчуються всі мрії і так далі. Тому, е, тому наші, наші розробники працюють чи на аутсорсі і, і, і не мають ніяких прав на продукти, які вони роблять, чи вони просто від'їжджають до якихось країн, де є можливість залучити капітал під якийсь стартап, там, де працюють інститути венчурних фондів, абсолютно зрозуміло. І все, і вони е, від'їжджають і роблять продукти там, все. Тобто у нас в першу чергу треба, треба змінити підхід держави до е, і, і регуляторів, і банківських установ, до, до, до інституту стартапів і до наших розробників. І тоді, і тоді буде можливість, тоді буде можливість, е,
І створити е, гарні умови для акселераторів, для фондів, щоб вони могли заходити, е, інкубувати проекти, е, інвестувати в проекти.
так, так, абсолютно.
Тому от ми, наприклад, сидимо в Unity, і з, з точки зору веб два тут ця до, до війни ця стартап-культура була. Тобто тут е, були фонд, е, ці стартапи, тут була е, лабораторія, де можна було зробити будь-який е, оцей ем ві пі штучку, тут були е, інвестори, були тут е, ангели, і нам таку себе, таку саму структуру треба зробити в веб три. А для цього ми повертаємося до того, що нам потрібні закони, для того, щоб інвестори не боялися сюди заходити, не боялися е, приво-, приносити гроші сюди і так далі.
Ну, насправді це, це в кінечному рахунку все упирається в, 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 державні, в, держав, в державний сектор, тому що коли приходить інвестор, він хоче розуміти, так, він хоче розуміти, що там регульовано і так далі, але в першу чергу найголовніше це те, про що я спілкуюсь з багатьма людьми, з багатьма компаніями в світі. Вони кажуть про те, що для того, щоб інвестувати в Україну, треба, щоб був прозорий суд. Щоб, щоб ці компанії, ці люди і так далі, щоб вони були впевнені в тому, що там в будь-якому випадку е, прозора регуляція – це одне, да? Тобто ми розуміємо, що гравці там йдуть і грають за правилами, а абсолютно інше, е, хто буде нас судити. І, і, і для, для інвесторів в світі на сьогоднішній день це не є дуже прозра-, прозорою історією. Тому е, над цим теж треба працювати. Треба показати світу, що в нас е, працююча судова система, і, і тоді вони прийдуть навіть без регуляції, тому що вони будуть розуміти, що можна знайти, завжди можна знайти якісь, е, якісь виходи і так далі для того, щоб, е, для того, щоб проінвестувати. Е, но треба розуміти, що в разі там, в, там, в будь-якому випадку ти прийдеш до суду і отримаєш абсолютно зрозумілий прозорий суд.
Ну, тобто на зараз складається так, що криптони е, готові до того, щоб бустити веб три в Україні, але їм потрібно створити умови для цього, щоб е, з боку держави був прозорий суд, був е, якийсь прозорий закон, який каже, оце правильно, оце неправильно, тут треба ліцензувати. І е, з точки зору криптонів е, ми готові. Е, розкажи трохи про місце WhiteBIT е, у відновленні економіки України, да, бо ти в цій темі, мабуть, максимально е, експертний. Що ви як е, компанія е, можете і робите?
Слухай, ну в першу чергу те, що ми робимо, ми залучаємо виключно українських спеціалістів на розробку міжнародних продуктів. Да? Тобто не так, на розробку продуктів, які націлені на міжнародну експансію. І це перше, це перше і основне. Друге, що ми робимо як компанія, ми працюємо в бік освіти. В першу чергу стосовно, да, там, стосовно світу індустрії криптовалюти. І це магістерська, магістерська програма з Могилянкою, це наші освітні курси з Дією, це наша колаба з Cryptology. Ми робимо офлайн-курс для, для трейдерів. Тобто я вважаю, що основою всього є в першу чергу, в першу чергу освіта. Тому що взагалі така індустрія дуже складна у нас і дуже новаційна. Ну і в цілому я бачу, що в Україні фінансова грамотність – це таки, така проблемна позиція. Тому,
Є трошки.
коли, да, тому, коли ми, тому коли ми кажемо про, коли ми кажемо про те, що можна зробити корисного, це в першу, це в першу чергу навчання. Тобто,
Тут згоден абсолютно. І коли я казав, що криптони готові до того, щоб е, бустити веб три в Україні, я тут згадав, що цих криптонів, хто готові бустити, дуже малий відсоток. Ті, хто справді розбирається в крипті, бо інші хочуть не бустити веб три в Україні, а заробити ікси, якісь там вклав сто доларів і забрав сто тисяч доларів. І треба їм пояснювати, як це працює. Е, тому що не буде мас адопшена і буста веб три в Україні, коли е, більшість людей не розуміє, що це таке, а, а взагалі вважають, що це скам, піраміда і щось таке шахрайське. Тому освіта – це...
<clears throat> да, ми робили, ми робили соціологію по Україні, і вона показала, що е, біля, біля п'яти-восьми відсотків людей розбираються в криптовалютах, тобто не розбираються, а вони мали, е, мали якісь, е, там, мали якусь крипту, чи там купляли щось, чи там намагалися розібратися.
І е, більше шістдесяти відсотків е, абсолютно не довіряють індустрії blockchain, абсолютно не довіряють криптовалютам е, і вважають, що це скам, піраміда і так далі. Тобто статистично більше шістдесяти відсотків людей абсолютно не розуміють, що це не про піраміду і так далі, що це про технології, що це абсолютно новий світ фінансових можливостей, точніше, навіть не можливостей, а абсолютно новий фінансовий світ. І так, тому для того, щоб, для того, щоб ми прийшли дійсно там до того омріяного mass adoption, треба розуміти, що людей треба навчати, треба з ними розбиратися детально, робити більше освітніх курсів. І тоді, і тоді з розумінням прийдуть, прийдуть і нові ідеї, і прийде дійсно, прийде, прийде дійсно поширення технологій.
У нас ще питаннячко з чата. Андрій Коп питає, чи приймаєте ви участь у розробці законопроекту або якихось консультаційній формі будь-якій?
В консультаційній так.
Тобто є шанс, що вони е, прислухай, прислухаються до криптонів, тому що зазвичай вони роблять те, як вони вважають, а те, як вони вважають, трохи outdated, можна сказати так.
Слухай, ну, е, якщо, е, якщо казати там особисто про мене, то я, то я вважаю, що е, в мене взагалі абсолютно інший напрям думок стосовно, стосовно регуляції і стосовно того, як це повинно бути. Тобто я, е, я абсолютно точно впевнений, що е, регуляція в світі крипти може бути, може бути, може бути золотими воротами для України. І, і я би, якщо я б був регулятором, то я б йшов абсолютно в інший бік. Я би робив, я би там десь взяв стандарти МіКа, наприклад, там стосовно відслідкування транзакцій, стосовно ей ем ел там і так далі, але зробив би, зробив би закон настільки простим і комфортним для криптонів, щоб залучити капітал. Тобто я розумію, що ті, ті ідеї і ті напрацювання, які є на сьогоднішній день, вони не допоможуть нам ніяким чином залучити міжнародний капітал, залучити до співпраці там великі, великих криптонів чи побудувати нових великих криптонів. <clears throat> Тому, е, тому абсолютно точно дуже багато, дуже багато людей з криптосвіту, ну не дуже багато людей, але є хлопці з криптосвіту, які взагалі весь процес формування цього закону намагаються, намагаються щось зробити, якось, якось відпрацювати його для того, щоб він був абсолютно зрозумілим. Наприклад, там, я не знаю, Міша Чобанян, він, я не знаю, з першого дня там в групах і так далі.
<coughs> Але ми бачимо, що на сьогоднішній день декілька днів тому вийшов, вийшов проєкт. Ти його читав?
Проект закону?
Да.
Е, ну, дуже поверхньо, тому що я як читаю закони, я починаю засинати.
Ну, е, ось ти коли його прочитаєш, зрозумієш, куди ми йдемо. Я сподіваюся, що в тому вигляді, в якому вийшов цей проєкт, його не приймуть, але все ж таки він вже є на папері.
А є якась е, тезисно там за пару речень, куди ми йдемо по їх версії? Оцей закон.
Ну, з транзакції, з транзакції в криптовалюті, з операції в криптовалюті планується п'ятивідсотковий податок. Повністю забороняються там такі види операцій, наприклад, як нарахування відсотків, тобто всі програми стейкінгу і ерну на законодавчому рівні планують заборонити. Ну, там дуже багато, слухай. Я думаю, що це тема, тема окремого діалогу. Ми можемо з тобою зробити якось стрім і розібратися в тому, що пропонується. Але я знаю, наскільки я знаю, що в тому вигляді, в якому зараз його показали, він абсолютно точно не буде прийнятий. Там буде дуже багато правок. І я сподіваюся, що все ж таки, все ж таки нам вдасться зробити закон демократичний для криптанів і, і залучити міжнародний капітал і міжнародні компанії до України.
А є в тебе е, на приміті якесь, е, якась держава, е, де тобі подобається законодавство, на що б е, можна було б орієнтуватися, хоч приблизно? Зрозуміло, що в Україні свої реалії, свої судді, але от з точки зору криптового закону, е, куди б краще дивитися?
В тому і суть, що на сьогоднішній день ніде немає зрозумілої системи, е, да, там, є напрацювання, є напрацювання в, там, в Сингапурі, є напрацювання в Дубаї, якісь там пісочниці і так далі. Але е, такого закону, на який би я сказав, ось давайте робити ось так, такого немає. В тому ж, в тому ж і суть, що якраз ми зараз можемо зробити такий приклад, тобто ми можемо, ми можемо бути на вістрі технологій, на, на вістрі законодавства в сфері криптовалют, інноваційного сектору. І, і це шанс один на сто років.
Дуже хочеться оце вірити, е, <laughs> але е, такий трохи песимізм в мене є, що прям всі прислухаються до того, щоб зробити демок...
Саме про це і кажу.
Всім зрозуміло, що це максимальний шанс, що зараз е, усі ці центри фінансові зміщаються з е, сторони йобнутого сусіда до Kyiv. Тепер Kyiv буде, е, ну, може стати головним хабом е, фінансовим, культурним, інноваційним е, у Східній Європі або навіть в Європі, тому що у нас е, Ну, всі умови для цього є. В нас є тал-, талановиті люди, е, там, е, купа ідей, але потрібно оце законодавство, саме, е, яке дозволить цим людям працювати. І тут є маленький нюанс, да, <laughs> щоб, щоб це сталося, е, насправді, тому що дуже...
Так. І тут є нюанс, так.
Да-да-да. Е, слухай, тоді, е, будемо потроху за-, завершувати. Е, хочу тобі спитати такий топ три, е, підводячи підсумки, топ три штуки, які потрібно зробити, щоб забустити веб три в Україні. Як підсумок.
Слухай, ну, а, я, це прозора, це прозора судова система, це зрозуміла регуляція, а, і, і це перемогти йобнутого сусіда.
Це перший <laughs> пункт, <laughs> після чого все буде легше робити. І я ще до-, думаю, що ти забувся про освіту. От освіта — це, е, топ три, мабуть.
Так, освіта. Ну, освіта, освіта мала бути на третьому пункті е, замість йобнутого сусіда, але йобнутий сусід, да, да, ламає цю історію.
Але йобнутий сусід, е, всі плани по-, поламав, да.
Ну, нічого.
І ще одне питання, яке, яке, е, таке в нас трохи жартівливе, але хочемо запитувати усіх спікерів, коли почнеться булран?
Я не даю фінансових рекомендацій.
Е, окей, <laughs> твоє, твоє, твоє уявлення про це.
<laughs> Слухай, ну, а якщо там, якщо не казати там про якісь мої, е, мої, е, мої ідеї на цей рахунок, треба дивитися статистично, що відбувається з Bitcoin е, перед халвінгом і після халвінгу. Я не думаю, що цей, е, цей халвінг буде виключенням. Ось так можу сказати.
Строки цілком зрозуміло, дякую. <laughs> Все, ми будемо завершити.
<laughs>
Дякую, що ти під'єднався, е, у такий ранній час. Е, для криптонів дванадцять це дуже рано. Е, буде, був радий тебе бачити.
Це ненормально рано.
<laughs> Був радий тебе бачити.
<laughs>
Е, на все добре.
Дуже радий тебе бачити. Да, давай, давай, пока-пока.
Да, давай.